п'ятого лютого президент України Володимир Зеленський відвідав Черкащину. Як повідомив очільник регіону Ігор Табурець, передовсім доповів главі держави про ситуацію в області. Безпека і робота на оборону країни лишається головним пріоритетом. Відтак відбулося обласне засідання Конгресу місцевих та регіональних влад за участі першого віце-прем'єр-міністра Юлії Свириденко та міністра агрополітики Миколи Сольського. Ключова тема – економіка як важлива складова нашої перемоги. Підприємці області продемонстрували стійкість і патріотичну позицію від початку Великої війни. Стабілізувались, працюють і розвиваються, зазначив Ігор Табурець. У деталях обговорили програми підтримки бізнесу від держави. Підприємці повинні мати максимум можливостей працювати для економічного зростання та створення робочих місць, додав посадовець. Володимир Зеленський подякував кожному, хто працює заради того, щоб Україна вистояла.